Заключна конференція реалізації проекту співробітництва Польщі та України відбулась на території санаторію «Пролісок». Усі партнери співпраці, а це Волинська обласна рада, сільська рада села Грем'яче та гімна Біще Люблінського воєводства Республіки Польща, приїхали до оздоровниці, аби побачити результат роботи. Ігор Палиця став третім головою обласної ради, за каденції якого завершився проект. Участь у грантових програмах, на думку Ігоря Петровича, дасть можливість Волині показати свій потенціал, а головне – ще раз довести іноземним інвесторам, що з нами приємно працювати.
Те, що зробили тут, я задоволений. Те, що Волинь показала, як вже сьогодні сказали, що приклад тому, що вона може освоювати європейські гранти якісно і все можна перевірити і переконатися, що нічого не пропало. Це дуже гарно, тому що я переконаний, що ми надалі будемо боротися за ці гранти. Я все зроблю, щоб допомогти їм розвивати надалі цей пролісок, тому що місце прекрасне, тут мають відпочивати волиняни.
Проект розпочався ще чотири роки тому із заявки на участь у гранті Євросоюзу. Вже дві тисячі тринадцятого обидві сторони-партнери проекту домовилися про співфінансування. Більше одного мільйона восьмисот тисяч євро коштів Є С стали інвестиціями для Проліска. десять відсотків від суми вартості проекту фінансували з обласного бюджету. Така практика нова для Волині, адже більшість проектів фінансувалися п'ятдесят на п'ятдесят.
Загальний бюджет проекту два мільйони євро, і левова частка коштів йде на Україну. Це унікальний в другому аспекті проект, тому що дев'яносто відсотків практично коштів йде на Україну. Важко було його перемогти в цьому проекті, ну, коли був конкурсний відбір, тому що, зрозуміло, більш, більш-менш йдуть проекти, які п'ятдесят на п'ятдесят фінансування.
Під час конференції генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Беата Бживчи наголосила, що й надалі співпрацюватиме в напрямку інвестування. А зокрема, на базі консульства проводитимуть навчання щодо міжнародного співробітництва та участі волинян у грантових проектах. Війт гімни Біща Збігнєв Пічко, який представляє сторону партнера, поділився із волинянами розвитком санаторно-курортного туризму у своєму воєводстві.
My jako gmina Biszcza myślę, że jesteśmy takim ambasadorem Ukrainy teraz w Polsce.
Ми, як представники України в Біщі, в Люблінському воєводстві, рекламуємо Пролісок, і вже чимало людей їде сюди відпочивати завдяки нашій промоції.
Naprawdę w lubelskim województwie, nie tylko, nawet szerzej promujemy Prolisok i już sporo osób przyjeżdża do Prolisoka, to dzięki temu, że my
І побудували цей корпус завдяки нашій співпраці, і думаємо і надалі розвиватись у цьому напрямку.
За два роки будівництва в санаторії з'явився водно-лікувальний комплекс. Це сучасна двоповерхова будівля з басейном для дітей та дорослих, який оснащений гідромасажем. Для комфорту відвідувачів є переодягальні та душові.
Ми побудували водолікувальний корпус із двома басейнами. Закінчуємо зараз навіть будівництво відкритого термального басейна. Закупили обладнання лікувально-діагностичне, створили інформаційно-туристичний центр, а наші польські партнери отримали всі дозвільні документи і тепер можуть будувати санаторій.
Окрім басейну, за кошти Є С купили необхідне обладнання для лікування хвороб різного характеру. Це витяжка хребта, ванни джакузі, обгортання, тренажери, спа-процедури. Уже в березні наступного року все оснащення водно-лікувального комплексу зможуть випробувати на собі відпочивальники санаторію.
Заспокійлива процедура. Це так якби ефект флоксації, погойдування у невагомості.
У планах санаторію на наступний рік завершити будівництво критого термального басейну з теплою мінеральною водою. Незважаючи на погодні умови, будівництво триває.
Ми тішимося тим, а я особливо тішуся тим, що сьогодні Волинь може гордитися санаторієм, оздоровницею такою, якою фактично, яка є одна, мабуть, із кращих на Україні.
Ігор Палиця під час конференції та огляду результатів роботи зазначив, що готовий працювати з людьми, які розвивають область. Тоді ми станемо відкритими для Євросоюзу, а отже на крок ближчими до європейських стандартів.